Я завжди вчителям кажу, ваша задача – побудувати стосунки з дітьми. Коли я прийшов на магістратуру з клінічної психології, наш завкафедри, відомий в Україні психіатр і ще одна відома терапевтка, обидва кандидати наук і так далі, вони годину з дорослими людьми говорили про важливість стосунків і тільки тоді освіта. Ну, то якщо це працює з дорослими людьми, які заплатили купу грошей і добровільно самі вибрали цю професію, то з дітьми це буде працювати так само. Що таке освіта? Освіта – це коли я помиляюсь і роблю аналіз своєї помилки. Коли я помиляюсь, мені треба вміти підняти руку і сказати, а можна я спитаю, або підійти з цією помилкою і спитати, а що тут не так, або, ну, тобто це має бути довіра. І тому ключове – побудувати стосунки. Стосунки вибудовуються, але стосунки нерівних. Вчитель не залишає. Він проявляє дружність, але він не залишається другом. Він залишається вчителем, людиною, яка старша, яка знає більше в цій сфері.